Прокоментую все, що відбувалося в цьому відео. В даний момент перевіряю, наскільки заряджений акумулятор, як заряджені всі банки, елементи. Далі перевіряю сам елемент, який лежав окремо. Лежав дуже довго, десь, мабуть, місяця півтора-два, і заряд зберігався стабільно. три вісімдесят чотири і в такому діапазоні. Перевіривши, що все співпадає, я почав розбирати акумулятор. Дуже акуратно, тому що вони дуже легко загоряються, щоб не спалити хату. Думки були під час знімання скотчу, щоб у випадку чогось відразу у вікно викидати, тому що дуже небезпечно це все. Через це я дуже повільно, акуратно знімав скотч слой за слоєм. Це я зараз перемотаю, щоб було швидше. Готово. Розпакував повністю, зняв весь скотч, ізоленту, там дуже багато всього я понамотував, бо було страшно, щоб воно не загорілося при ударах. Зараз приміряю, придивляюся, як краще зробити, тому що мені допомагав підписник, як е, я робив п'ять ес, від'єднував, щоб батка не лежала, я е, від'єднав цей елемент і перепаявся на п'ять ес, і в такому плані літав, е, поки йшов флюс з Китаю. Можна було, в принципі, купити і в нас цей флюс, але я тоді вже замовив його недорого в Китаї, та й вирішив зачекати. Тому батка довго лежала. Довго я нею літав на п'ять ес, вона була не прям така потужна, але вистачало політати, в плані синематик, щось познімати, то хватало. Приміряв і зараз згадую. Зараз я згадував, як мені правильно робити. Взагалі не знав, як воно робиться, не дивився ніякі обзорчики, плюс-мінус пам'ятав, що мені тоді підказував підписник, як правильно робити. І зараз я методом тику пробую відновити балансувальний кабель. Знайшов якийсь провід. Зараз пробую його розігнути, щоб він тримався в пластмасовій штучці. По-різному його пробував, думав, вийде розігнути пінцетиком. Пінцетик взагалі не натискав туди, куди треба, толком. Але в процесі вийшло чуть-чуть його підігнути. Далі взяв лезом, його підняв вверх, щоб воно, коли засунув в пластмаску, то воно там трималося. В такому плані робив це все.
Далі треба виняти плюсовий кабель. Теж думав, вийде пінцетом, пінцетом нічого не вийшло. В процесі взяв отвертку плоску, маленьку, нею натиснув на край, воно підігнулося туди. Робив дуже акуратно, щоб засильно не натиснути, тому що вони дуже легко ламаються. В такому плані натискав і пробував витягувати, чи витягується. Геморна робота, але в мене запасних не було, тому робив все акуратно. І тут таким же чином ножиком підняв, лезом підняв ту штучку і поставив на місця, де воно було. Це мінусовий поставив, далі плюсовий. І далі я забув, як воно повинно бути, куди що треба було припаяти. Тут я тупив прям конкретно, припаяв не туди, заміряв ток. Тут я експериментував, грубо кажучи. Це я врізати не буду, це мій досвід, досвід, як правильно робити. Побачите всі мої помилки в цьому відео. Залудився, припаявся. Це я припаявся на плюс, не туди. І мені стало цікаво, що воно покаже. Луджу, долуджую на елемент, який я приставив до банки. Залудив їх просто припоєм, з'єднав між собою. І далі мені стало цікаво, що воно покаже по вольтажу. По вольтажу воно нічого. Як було п'ять S, так і залишилося. Тільки на одній банці виросла вольтаж аж на п'ять вольт. Я щось подумав, можливо, десь щось коротить, десь щось, е, проводок <clears throat> поганий, поломаний чи ще щось. Довго думав, гадав, чому воно, що воно, що не так. Проводок в процесі відламався, я його пальцем притуляв до елемента, пробував, можливо, щось вийде. Нічого не вийшло. І вирішив нанести флюс, припаяти, залудити гарно контакт. Я тоді, коли збирав п'ять S, я все залакував, я за це забув. Воно все залаковано, а щоб нанести флюс, то треба було все зачистити або дуже сильно розігрівати. Але дуже сильно розігрівати не можна, тому що ці елементи дуже швидко гріються і, і страшно було, щоб воно не загорілося чи ще щось не сталося. Тому я По-бистрому притулився паяльником, флюс ледь вцепився. Я подумав, що дуже поганий е- цей флюс. Припой дуже погано вцепився, що поганий флюс, і воно якось там вцепилося, де я почав далі експериментувати. Дивитися, що воно, як воно, нічого не вийшло. Далі почав відпаювати. Пробувати інший варіант. Щось почало вспливати в пам'яті, як воно було. Також тут було страшно це все розігрівати. Все-таки LiPo, дуже такі тендітні елементи у випадку проколу. Все доволі легко відпаюється, температура на паяльнику чотириста градусів. Стабільно в такому паяю. Далі тут я знову пробую залудити, не знявши той слой лаку, який був нанесений тоді. Припой не ціпляється, з однієї сторони тільки. Далі це все скажеться в негатив. Вроді припаялося, тримається все, приклав, примірюю до батки. Дивлюсь, думаю, чи все нормально. Так, тут знову я з'єдную припоєм, просто щоб подивитися, чи буде все працювати. Припаюю проводки, плюс до плюса і мінус на мінус вже виходить. Припаявся і далі буду зараз підключати до батки. І так, нарешті я тоді зрадів, двадцять два вольта, все нормально, всі елементи відображаються, плюс-мінус ток рівний на них. Настрій піднявся, що все виходить. Далі відпаюю, буду вкорочувати проводки, клеїти сам елемент, щоб воно трималось. Тут я від регулятора обертів відпаяв проводок з мотора. Мені прийшла думка взяти його, зачистити е- і ним е- з'єднати елементи між собою. Більше нічого на думку не спало, як краще це зробити. Я думав спочатку взяти так проводок, е- розплющити його і таким способом припаяти туди. Але не спробував так паяти, тому що він розсипався б в руках, так як все, кожна жилка окремо.
Тому вирішив скрутити, нанести флюс, залудити це все і пробувати припаювати. Так, зажимаю зараз це все в тримач, наношу оливо, воно доволі легко, гарно цепляється, небагато пішло взагалі. І далі я його відкушую. Воно доволі жорстке вийшло, як стальний дріт. Я навіть не очікував, що воно настільки буде жорстке. Пробую його якось вигнути, щоб припаяти туди. Воно вийшло круглим, діаметром десь два міліметри. І як мені в майбутньому писали в коментарях, не пам'ятаю, в Тіктоці вроді би, що дуже маленька площа з'єднання і, можливо, через це падав е, струм. Так як я літав на тій батці, вона е, просідала дуже сильно на, на вольт. Літав на двадцять три і батка просідала на двадцять два. І я через це перестав літати. Коли я прийшов, виміряв, що показують елементи, вона піднялася назад на двадцять три з чимось. До двадцяти чотирьох вольт. То мені написали, що, можливо, це через погане з'єднання. Можливо, воно і так, я не знаю. У мене перший досвід, я толком не знаю. І так, і тут я вже приклеїв банку до банок, двостороннім скотчем приліпив і пробую припаювати цю штуку. Ніяк не можна її втримати, воно кругле, скользке випадало. Взяв інший пінцет, плоский, ширший. Таким способом вийшло тримати, і зараз пробую його якось припаяти. Тут паяльник розігрівається на більшу температуру. Чекаю і так, починаємо паяти. Доволі просто все. Притулився до флюсу, флюс швидко розплавився і ця штучка потонула. Так, є. Далі. Пробую підігнути туди-сюди. Воно таке все хліпке, страшно, щоб не відірвалося, тому що дуже мало місця, куди паятися. Вони там по чуть-чуть торчать з елементів, то таке собі. Припаюю до самого елементу. Все гарно вийшло.
Візуально, можливо, не видно, але так, воно там все надійно, міцно трималося. І далі приміряю проводки, припаюю. Цей теж дуже гарно, дуже легенько припаявся. Візуально, можливо, не видно цього, кажеться, все на соплях, але насправді все дуже міцно тримається. Потонуло там в олові, гарно тримається. Далі приміряю цей проводок, обрізаю його і буду теж залуджувати. Проводок чогось рвався, не знаю чого. Так, дуже зручно також при цьому надавив, флюс виліз, і потім тією штучкою відтягнув його назад, і все, і воно там постійно тримається. Так, провід залуджений, припаюю його на місце і провіряю більш так сильніше, подьоргую всі провода, що воно показує. І тут мені відразу не понравився плюсовий силовий кабель, тому що воно дивно так себе поводило, виглядало, ніби відклеюється. І в процесі я силою його потягнув, і він просто відірвався. І тоді я вже згадав, що то там був лак. Тут я показую, типу, не беріть, не купляйте. <laughs> Думав я, що проблема в ньому. А потім я згадав, що там був немалий слой лаку нанесений. Знімаю його лезом, шкрябою. Тут також читав, що потрібно дуже швидко це все робити, тому що воно окислюється і втрачається властивість припаяти. Потрібно зачистити і відразу наносити флюс, щоб воно залудилося. Теж так старався пошвидше робити. Тут вже більш-менш краще все виходить. І так. Тут я теж старався зробити максимально швидко, розігріти і нанести олово. Більш-менш залудилося, але також якось на одну сторону. Тут розігрів силовий кабель, капля олова капнула на елемент, повезло, що капнуло туди на місце пайки, а не десь в сторону, а то могло б бути гаряче. Не знаю, чи бачили ви це, чи не бачили, але був цей негативний досвід. Не варто нічого плавати над елементами, над пайкою.
Припаялось, міцно тримається, забираю ту каплю, що капнула, і наніс на основний, на основне місце пайки. Зараз все виглядає більш-менш нормально, передивляюся, перевіряю ще раз, подьоргую все, все тримається. Не подобається тільки те, що воно загинається туди всередину. Тут я відкушую залишки того дроту міцного, який не виходило підігнути ніяк, ні в які сторони. Тут я вирішив дістати цю штучку і положити її під силовий кабель, щоб воно не загиналося туди всередину, тому що ці, це покриття банок, воно може проводити ток. Тому я вирішив зробити так. Далі взяв клей для, не клей, а лак для плат і залакував не всі елементи, а тільки ті, що сто відсотків були оголені. Наносив по чуть-чуть, тонким слоєм, пару раз. Готово. Далі, щоб не втрачати час, я вирішив почати замотувати батку армованим скотчем. Почав знизу, так як верх ще висихає лак. Не дуже багато давав, тому що це все вага. Мені здалося, що цей скотч міцний, його вистачить невеликим слоєм. Понакручував, але в процесі треба буде ще батку чимось захистити більш міцніше, тому що все-таки дуже тонко якось виглядає. Тут я потрогав пальцем, чи засох лак, лак вже не цеплявся до пальців, і я вирішив вже замотувати все повністю. Плюс-мінус розмістив провода, щоб були рівно. І далі починаю замотувати вже саме цю частину. Відірвав кусок скотчу, натягнув, обклеїв. Воно виглядає страшно, але більше ніякого варіанту я не придумав, як захистити всі ці провода.
Якось так. Відриваю далі знов кусочок, розриваю його. А ні, тут не те. Так, обмотую. Усиляю максимально. Ось тут я вирішив розірвати скотч і закріпити якось всередині, щоб воно більш прижалося, не було так багато вільного простору, щоб туди не попадало нічого, чи волога, чи трава, чи ще щось. В такому плані стягнув, затиснув і більш-менш. Далі перевірка фінішна, чи все добре, все добре. Далі я в майбутньому ще більш сильніше все це усилив.